Ефірі поговоримо про ситуацію на Харківщині. Сьогодні зранку російські військові обстріляли місто Куп'янськ на Харківщині. 51-річний поранений внаслідок цього обстрілу помер у лікарні. Поранення отримала 48-річна жінка. Про це повідомили в обласній прокуратурі. І більше про оперативну і безпекову ситуацію на Харківщині поговоримо з наступним гостем. Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, генерал поліції третього рангу. Пане Володимире, вітання.
Вітаю вас.
Вітаємо, пане Володимире. Дякуємо за те, що з нами. І розпочнемо загалом із безпекової ситуації на Харківщині. Як минає доба?
Ну, перше, у нас сьогодні дещо посилений варіант несення служби, якщо можна так взагалі сказати, тому що поліція працює 24/7 без вихідних з 24 лютого 2022 року, тому що ми додатково все ж таки забезпечуємо охорону деяких меморіалів. І, на щастя, люди дослухалися до нас. Сьогодні загалом відвідували не так багато людей. Зокрема, в місті це десь приблизно 100 людей відвідували меморіали, 3, які ми охороняли. І загалом по області десь не більше 150. Тобто все пройшло без ексцесів, за що ми переживали, і без значного скупчення людей, про що ми зазначали заздалегідь і повідомляли людям, і попереджали людей, просили їх не робити скупчень, тому що ворог завдає ударів. Ворог завдає ударів, він завдавав ударів і вночі, і сьогодні. Ви правильно абсолютно сказали про Куп'янськ. Куп'янськ взагалі піддається ударам цілодобово. Вночі каби, вдень каби, крім того РСЗО, артилерія, все, що летить, летить по Куп'янську. На жаль, у нас сьогодні є дійсно загиблий цивільний чоловік і поранена жінка. Ми знову ж таки звертаємося до всіх цивільних, які перебувають в районі проведення активних бойових дій, що в разі можливості виїжджайте. Кажемо про це, ми настаємо про це, ми не можемо заставити, не можемо силою вивести людей, однак ми готові надати всебічну допомогу для виїзду, будь то автотранспорт, житло надає обласна військова адміністрація, ми все це готові допомогти. Загалом ми очікуємо обстріли, що будуть продовжуватись, тому ми знову ж таки звертаємося і кажемо не ігнорувати сигнали тривоги. Будуть обстріли, мабуть, і сьогодні, і завтра. Ми це очікуємо.
Пане Володимире, чи знаходите ви для себе пояснення цієї активізації саме на Куп'янщині?
Ну, я не можу сказати, що це активізація на Куп'янщині. Це, скажімо так, активізація по всій Харківській області, зокрема по всьому прикордонню від Богодуховської громади і до Куп'янської громади. Сьогодні вже в день було завдано обстріли в селищі Дергачі, було влучання в АЗС. Сьогодні було вже завдано ударів по Казачій Лопані, Вовчанськ. Сьогодні вже ми фіксували прильоти кабів. Щастя, що без втрат, але є пошкоджені будівлі, є возгорання трави і пожари, які виникають після прильотів, які доводиться тушити. Все це вже є сьогодні. Тобто казати, що це лише Куп'янськ, це неправильно. Від обстрілів страждає все прикордоння Харківської області, в тому числі і Куп'янськ. Просто в Куп'янському районі не ведуться активні бойові дії, проходить лінія фронту, і саме він більше всього страждає, скажімо так. На жаль, страждає більше всього. Однак зараз приблизно, якщо казати про кількість обстрілів, то, наприклад, Вовчанська громада потерпає приблизно в такій же кількості, як і Куп'янська.
Пане Володимире, напередодні в нашому ефірі ми повідомляли про вчорашній обстріл по Салтівському району Харкова, внаслідок якого постраждали, зокрема, діти. Скажіть, будь ласка, чи є вже станом на зараз інформація, чим саме вдарили росіяни?
Ні, на зараз ми таку інформацію ще дати не можемо точно, тому що ми звикли точно давати інформацію, проводяться відповідні експертизи. До речі, поліцейськими було проведено огляд місця події, вилучені всі уламки. Ми передали уламки і матеріал до Служби безпеки України. Служба безпеки внесла провадження відповідно до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наскільки мені відомо, призначено відповідні експертизи. Тому що треба точно сказати безпомилково, що саме стало причиною вибуху. На жаль, діти ще перебувають в лікарні. А нагадаю, що це три хлопчики віком 14 і 15 років, двоє 14 років, один 15 років, і дівчина 8 років. Дівчина вже не перебуває в лікарні, а хлопці ще перебувають в лікарні. І стан тяжкий. Будемо сподіватися, що з ними все буде гаразд і вони аж одужають.
Ми будемо сподіватися на це.
Повертаючись до початку нашої розмови і загалом говорячи про безпекову ситуацію на Харківщині, ви зазначили, що сьогодні поліція працює так. Поліція завжди на Харківщині працює, як ви зазначили, в посиленому режимі. Попри це, сьогодні ще більш пильно. Чи є, можливо, якась інформація про провокації або спроби провокацій від ДРГ на прикордонні?
Перше, провокації під час, скажімо так, 9 травня сьогодні це колись відзначався як День перемоги. Зараз ми відзначаємо це як День Європи, святкуємо сьогодні. На щастя, немає по місту і по області. Тобто люди в незначній кількості прийшли, поклали квіти, пішли. Однак ми для цього, скажімо так, певні більше зусилля робили. А саме всі місця було заздалегідь перевірені вибухотехніками. Всі місця після перевірки вибухотехніків були взяті під охорону, тому що ми могли, скажімо так, предполагати того, що хтось може використати цей день як теракт. І там не було виключено те, що може бути вибух якогось саморобного вибухового пристрою чи іншого пристрою, який би вибухнув і завдав травм людей. Що стосується ДРГ, за останні 3 дні було декілька фактів заходження ДРГ на територію області з території нашого неадекватного сусіда. Малими групами всі, скажімо так, заходи ДРГ були відбиті, ворога відкинули назад. Ну, більш детально, що стосується саме цього, я впевнений, повинно давати все ж таки інформацію Збройні Сили України, в яких ми беззаговорочно віримо, яким допомагаємо. Це, скажімо так, їхній кусок тієї інформації, яку вони повинні давати. Так було, ну, скажімо так, 4 факти, як мінімум, ДРГ було.
Пане Володимире, дякуємо за відповіді на наші запитання, за те, що знайшли час доєднатись до цієї розмови. Володимир Тимошко – це начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу.